Благословлю Господа на всякий час, завжди хвала йому в устах моїх. Господом буде хвалитися душа моя, нехай почують вірні і звеселяться. Величайте Господа зі мною і прославимо ім'я Його всі вкупі. Я шукав Господа, і Він почув мене, і від усіх скорбот визволив мене. Приступіть до нього і просвітіться, і лиця ваші не осоромляться. ось убогий благав, і Господь почув його і від усіх скорбот спас його, ангел Господній охороняє тих, що бояться Його і визволяє їх. Споживіть і побачте, що благий Господь, блажен муж, що уповає на нього, бійтеся Господа, всі святі Його. Бо не знають не статку ті, що бояться його. Багаті зубожили і зголодніли, а ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені всякого блага. Прийдіть, діти, послухайте мене, я страху Господнього навчу вас, хто з людей бажає жити і бачити дні благі. Стримуй язик свій від зла, і уста твої нехай не будуть облесливі. Ухиляйся від всього злого і роби добро, будь мирний і пильнуй того. Очі Господні звернені до праведних, і вуха Його до молитви їх. Лице ж Господні проти тих, що чинять зло, щоб знищити з землі і пам'ять про них. Зивали праведні, і Господь почув їх, і від усіх скорбот визволив їх. Близько Господь до скорботних серцем, і смиренним духом Він спасає, багато скорбот у праведника та від усіх них визволить його Господь, Господь охороняє всі кості їх, і ні одна з них не зламається. Смерть же грішників люта і ті. Що ненавидять праведного, загинуть. Господь визволить душі рабів своїх, і не загине ніхто з тих, що уповають на нього.